Про вибори в Україні, чи вони взагалі можливі, тому що російські обстріли не призупиняються ні на мить. Попри це, американські партнери тиснуть на Україну, щоб вона якнайшвидше провела вибори. Голосування за відсутності електрики в умовах бойових дій та постійних обстрілах є неможливими. Що має зробити Україна? Які червоні лінії треба поставити партнерам щодо виборчого процесу? Про це будемо говорити з нашою гостею, головою правління громадянської мережі «Опора» Ольгою Айвазовською. Пані Ольго, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пані Ольго, до кінця лютого парламент планує презентувати законопроект про вибори та референдум, там теж мова про референдум. Наскільки реалістичним є той дедлайн з огляду на те, що так насправді і за юридичних обставин, технічних, всіх інших механізмів, і, і навіть здорового глузду це насправді неможливо зробити. Хоча тут головне є реєстри і безпека.
Так, ви праві, головне – реєстри і безпека. Для це, для цього необхідно здійснити величезну кількість інвестицій в інфраструктуру, в підтримку, в навчання тих е, державних і недержавних інституцій, які будуть забезпечувати е, виборчий процес в перспективі. Тому до, до кінця лютого нічого подібного статись не може. Натомість в Верховній Раді е, створена робоча група, яка має е, опікуватись підготовкою юридичної рамки законопроекту щодо того, які ключові проблеми щодо підготовки і проведення перших повоєнних виборів мають бути врегульовані Верховною Радою України. І особисто я і організація «Опора», ще декілька представників входять до складу цієї робочої групи. Ми мали перше засідання двадцять шостого грудня попереднього вже року. Наступне засідання має відбутися в четвер на цьому тижні. І я би констатувала той факт, що робоча група може обговорювати і юридичну рамку, і вирішення щодо конкретних тем проблем напрацювання законопроекту. Це не сприяє тому, що вибори відбудуться завтра, але це сприяє політичному порозумінню, консенсусу, включенню представників влади, опозиції, неурядових і міжнародних організацій в дискурс, які саме інституційні зміни, які саме законодавчі новації необхідно запровадити для того, щоб перші повоєнні вибори не перетворилися в великий хаос або неспроможність їх підготувати вчасно. На мою думку, яка є експертною, тому що я займаюся виборами починаючи з дві тисячі другого року, дуже давня історія, і бачила всі українські практики з цього періоду часу. Насправді, питання державного реєстру чи безпеки, які ви зазначили, потребують не лише юридичного регулювання, потребують інвестицій фінансових і підготовку інфраструктури тут і зараз. Ми не знаємо, коли точно відбудуться вибори, чи якими будуть вони. Я маю на увазі президентські, парламентські чи місцеві першочергово, але помітний той факт, що з боку глави держави Володимира Зеленського. Є ініціатива організувати першими президентські вибори, так як він хоче і підтвердити свій мандат, якщо народ України його е, знову обере, або продемонструвати західних партнерам, е, в першу чергу Сполученим Штатам, тому що я не бачу тиску з боку європейських партнерів жодного на цю тематику, що президент України не боїться електорального процесу і в разі виникнення тих передумов, а саме безпеки, його проведення відбудеться невідкладно, їх проведення. І знову ж таки, до вашого питання, на кінець лютого я маю великий сумнів, що законопроект повноцінний про будь-які вибори буде розроблений, тому що навіть ця робоча група, яка складається з шістдесяти членів плюс, буде розбита на три підгрупи, яка буде, які будуть працювати в тематичних блоках, і цей процес потребує явно більш тривалого обговорення і більш тривалої юридичної роботи. Але після неї потрібні будуть місяці, можливо, роки, ну, я не хочу говорити про роки, але точно більше, ніж півроку для того, щоб імплементовувати новації, які будуть запропоновані в законопроекті.
Пані Олю, ну зараз лунають такі заяви, що разом з виборами президента в один же день може бути і референдум, на який виносить текст мирної угоди. І тут, власне, питання, те, що каже голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, що в, на питанням референдуму буде так, чи ви підтримуєте мирну угоду, чи не підтримуєте. І отут наскільки небезпечно отак от голосувати пакетом, наскільки небезпечна ця постановка, така питання. Тобто весь текст чи так, чи ні.
Ну, загалом це небезпечно, звичайно, тому що умовно, якщо буде якась угода, в якій буде двадцять пунктів, то будь-який громадянин, який буде брати участь у референдумі, може підтримувати десять на десять блоків, які визначені цією угодою. І очевидно, що факт винесення великої кількості тем у формі угоди на один референдум може бути проблематичний. Але згідно закону про національний референдум, президент має право виносити на нього документи, угоду, наприклад, міжнародний договір. Цей договір має бути юридично доконаним фактом. На референдум не виноситься проект угоди. Інакше це е, тема референдуму має перетворитися на питання загальнонаціонального значення, і кожен з пунктів має виноситись на окремому референдумі.
Тобто, правильно я вас розумію, це має бути документ, це має бути документ, підписаний від імені держави Україна.
Так. Не може бути драфту угоди, не може бути проекту угоди. Договір має юридично доконаний факт підписання. І чи бачите ви перспективу в найближчий період часу мати юридичний документ, який може бути винесений на референдум? Особисто я маю певний сумнів. Більше того, на референдум можна виносити, як я зазначила, питання загальнонаціонального значення, але президент не має повноважень на це. Лише народ України через народну ініціативу, під яку треба зібрати три мільйони підписів, У не менш ніж двох третинах областей, в кожній з яких не менш ніж сто тисяч, може бути оформлено в питання, яке буде виноситись на референдум. Тобто президент за власною ініціативою може виносити, виносити на референдум е, угоду, але не питання. І тут у нас, ми розуміємо, є певне, певний скепсис щодо можливості підписання такої угоди в найближчий період часу як юридичного документу. А чи може хтось ініціювати, наприклад, політична партія пропрезидентська, збір підписів трьох мільйонів в двох третинах областей, щоб винести питання, одне питання, тому що двадцять не можуть бути винесені на референдум через народну ініціативу? Теоретично так. Більше того, цей процес, він виноситься за рамки юридичного референдуму, я маю на увазі збір підписів, і тому може бути організований навіть в умовах правового режиму воєнного стану, тому що це не заборонено діючим законом. Але це дуже велика інвестиція сил, часу, очевидно, що і фінансових ресурсів в проведення дореферендумного процесу народної ініціативи, який може нічим не закінчитись. Мені здається, що ані Офіс президента, ані президент персонально, ані партія «Слуга народу» не має зайвих ресурсів, ресурсів в вигляді часу і фінансових спроможностей для того, щоб проводити будь-яку народну ініціативу з метою ініціювання безпосередньо самого референдуму. Тому, якщо це все спростити, практика проведення референдумів та виборів президентських є. Ми маємо приклад Молдови нещодавний, коли референдум як паралельний процес щодо вступу країни до Європейського Союзу був ініційований начебто з метою підвищення явки. Ну, тобто влада Молдови сподівалася, що проведення референдуму допоможе збільшенню явки. Але по факту вони пройшли дуже мінімально від межі потреби для того, щоб цей референдум відбувся юридично. В наших реаліях в українському законодавстві має бути ще явка п'ятдесят відсотків від всіх зареєстрованих виборців.
Про цю явку якраз і хочу вас запитати, бо насправді те, що каже Арахамія, він наголошує, що треба дотримати демократичні безпекові стандарти, це я цитую, і мінімальна явка у п'ятдесят відсотків.
А ми розуміємо, що,
І тут питання, ну, власне, як забезпечити цю явку п'ятдесят відсотків? Ми розуміємо, що мільйони людей знаходяться за кордоном і майже двадцять відсотків території під окупацією.
знову ж таки, мені здається, що все ж таки окупація не є першопроблемою, тому що, умовно, під час е, визначення територіальної організації е, проведення референдуму, кількості виборців, які формально є на окупованих територіях і включені до списків виборців державного реєстру на окупованих територіях, їх можна відняти від загальної явки. Тобто явка буде рахуватись від ста відсотків.
які сьогодні проживають на територіях підконтрольних уряду України, плюс тих, які зареєстровані на цих територіях. А де вони фізично перебувають, держава Україна не поінформована офіційно, тому що за кордоном ви прекрасно розумієте, яка чисельність українців перебуває в Польщі. Фактично, юридично, у нас на консульському обліку по всьому світу є лише триста п'ятдесят тисяч громадян України. Тобто ми розуміємо великий розрив між де-факто і де-юре. Таким чином, сто відсотків явки буде рахуватися від виборців, які зареєстровані в Україні, перебувають в списках на підконтрольній уряду територіях. І це означає, що ті, які виїхали, рахуються в ста відсотках, начебто вони перебувають в Україні. І це означає, що явка виборців п'ятдесят відсотків є дуже малоймовірною. Тому на першому етапі, щоб провести будь-який референдум, потрібно не стільки зараз ініціювати, ініціювати зниження порогу явки, тому що питання дуже сенситивні, навіть екзистенційні для України можуть бути винесені на цей референдум, і абсолютна більшість громадян мають висловити свою позицію. Але на першому етапі має бути верифікація державного реєстру виборців і актуалізація даних через, ймовірно, що прогресивну форму, власне, звернення до реєстру самих виборців з метою визначення виборчої адреси, де вони де-факто перебувають. Тобто громадяни, які, наприклад, проживають в Польщі, мають можливість через електронний кабінет, який, до речі, відновлений, його робота відновлена, звернутися через сайт Центральної виборчої комісії і свою адресу реєстрації в Україні відділити від виборчої адреси. Якщо громадянин проживає в Польщі, то він може поінформувати Україну через цей інструмент, що він хоче мати виборчу адресу в Польщі. І тоді держава матиме розуміння, скільки виборців в Польщі планують брати участь в політичному процесі. Їхня виборча адреса має бути змінена, можливо, має бути відкрито більша кількість дільниць, можливо, процес голосування має тривати не один день, а тиждень, і таким чином вирішити це питання.
Пані Ольго, хочу ще запитати на сам кінець нашої розмови про політичне питання суто. Чому саме як зараз ми бачимо перевантаження влади через президента Зеленського? Чи це теж може бути пов'язане саме з підготовкою до виборів і забезпеченням їх? А ми поки що не маємо зв'язку з, зірвався зв'язок з нашою гостю.
Ну, тоді просто додам, що є інформація в продовження того, що ми починали програму і говорили про коаліцію охочих.
І...
Уже є інформація про те, що президент України прибув до Парижа. Знаємо, що найближчим часом у нього е, очікується зустріч із американськими представниками, з Джаредом Кушнером, з Стівеном Віткоффом. Ця зустріч буквально відбуватиметься за півгодини. І о п'ятнадцятій буде засідання коаліції охочих. Знаємо про те, що двадцять сім лідерів держав присутні будуть сьогодні на цій дуже важливій для України зустрічі, де будуть обговорюватися гарантії безпеки. І президент Володимир Зеленський попередньо говорив, що саме в цей день в Парижі має бути фіналізований вже документ, з яким він поїде до Дональда Трампа. Але повертаємося до розмови з Ольгою Айвазовською. Нагадаю, що це голова правління громадянської мережі «ОПОРА». Пані Оля, ви є з нами на зв'язку.
Так, я є з вами на зв'язку.
Пані...
Як ви бачите, ви згадували про енергетику в Україні. Це велика проблема, зокрема і несталість роботи інтернету з цим пов'язана.
Ну як зробити тут вибори в таких умовах? Так.
Так, але ми дякуємо, що ви можете перепідключитися.
Е- І особливо теж в електронному виді, тому я собі того, щиро кажучи, не уявляю.
Так.
Але, пані Ольго, я за вас запитав за таку е, річ. Чому ми бачимо перезавантаження влади президентом Зеленським, як зараз? Чи це теж може бути пов'язане з забезпеченням виборів саме?
Ну, загалом вибори проводяться в тому числі, якщо є в країні певна ознака політичної кризи. Знаєте, таке емоційне політичне перезавантаження, коли народ підтверджує а, повноваження якоїсь групи, партії чи ідеології. В українських реаліях без виборів необхідно перезавантажувати уряд або керівників певних відомств, установ, організацій для того, щоб а, у людей було сприйняття а, відновлення, оновлення влади, яке неможливо через вибори. На мою думку, перезавантаження воно є природнім, тому що те, яке відбулося в вересні щодо уряду, не сприйнялось суспільством як реальна зміна. Друге, як би там не було, виникла політична криза через липневі події щодо спроби обмеження незалежності антикорупційних органів, які потім вилились в великий корупційний скандал, і стало зрозуміло, з чим була пов'язана діяльність парламенту в липні. І це завершилось станом на зараз досить резонансною подією, розслідуванням, справа перебуває в суді. Тому перезавантаження певних інституцій було необхідним. Те, що глава Офісу президента Андрій Єрмак був усунутий з посади, є наслідком корупційного скандалу, для того, щоб продемонструвати суспільству, що люди, які мають певну репутацію, зокрема мова йде про колишнього керівника головного управління розвідки пана Буданова, очолюють ті інституції, які мають великі повноваження, вплив, але мали проблеми вже з репутацією. Це в, з точки зору президента, ймовірно, зменшує оцей рівень недовіри до інституцій і дає певне відчуття суспільству змін, які неможливі, знову ж таки, в порядку правового режиму воєнного стану без виборів. Але те, що і Офіс президента очолив Досить впливовий, відомий розвідник, який ще й фігурує в рейтингах, в опитуванні громадської думки щодо потенційної участі у виборах і має високий рівень підтримки суспільства, говорить про те, що президент тут реалізував декілька стратегій одночасно. І, ймовірно, підвищив вплив самого Офісу президента, тому що є довіра до Буданова, буде перспектива також ефективної роботи з парламентом чи з міжнародними партнерами. І, з іншого боку, зменшив потенціал пана Буданова як кандидата на потенційних майбутніх президентських виборах. Це стосується і інших певних гравців, але мені здається, що просто виникло вікно можливостей великого перезавантаження, яке було реалізовано вже в ситуації досить серйозної політичної кризи і кризи довіри до державних інститутів. Якщо ви подивитеся соціологію, зокрема, і «Опора» проводила свою щодо соціальної згуртованості, довіри до державних інститутів, вона дуже невисока. Тобто абсолютною довірою парламент користується лише в двох відсотках громадян. Це печальна історія. З урядом приблизно та сама ситуація була до п'яти відсотків. Абсолютна довіра. Це загалом довіра двадцять-тридцять відсотків в залежності від інститутів, крім президента, крім Збройних сил України, де зберігається більш позитивна і висока динаміка. Тому тут, скажімо так, вбили одразу декілька зайців. Ми побачимо, наскільки це буде ефективно працювати в українських реаліях, але потенціал щодо цього є.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора», була гостею Українського фокусу.